Привіт. Молотимо ріжі. Починав знімати, так в прицепі клейонки позаверталися. Он де скільки вже навозили. Привіт.
Привіт. О.
Що, не випадає?
Не випадає, воно шероховате. Я і лядки підкривав. Ну тільки дві, не чотири. А все одно.
А багато осталось?
Ні, практично висипалося.
А влізе в прицепа?
Усе? Ні.
Да.
У бункері повезли. А як піде дощ, висипеться.
Ну да.
Як не буде дощу, хорошо, так це таке. Не вгадаєш. Сьогодні нема, завтра піде.
Ну да. Ну все одно ж воно перевіватиметься.
Так, воно все віватиметься. Так а воно стебло викидає зелене.
Ну да.
То зелень буває.
Ні, що зернечко може бути влажне.
Ні, зерно не влажне, зерно сухе. Коли стебло висохне, можуть вже нічого не остатися в чашечках.
Ну да, повисипатися.
Можуть висипатися. Хоча ще висипаного зерна немає.
Ну да.
Ще все в чашечках.
Ну, а воно ж риже.
Так, воно риже.
Таке, як і должно бути. Мигалка валяється. Мигалка лежить.
Так я її зняв. Я її не повернув.
До зеленого будемо чіпляти прицепа. Перший зелений.
Ротором закидає солому зелену вправо і накидає на немолочене.
А, оце?
Получається, да. Ліва сторона нічого, походу, а вправо закидає.
А що, легке? Чи чого?
Хто знає, чи легке, чи важке, чи від самого ротора. О, Що?
Закидав.
Закидає. Як йдемо через загонку через ліву сторону, то нормально, не закидає. А як через праву, то право закидає. Получається. Прикидаємо. На пшениці на всьому немає нічого. А це на цьому.
Ну да.
Може, там воно є, але його не видно.
На ріжію. На ріжію.
Да. А на такій цій культурі то закидає.
Ого, як красиво видно.
Да? Значить, в бункер влізе все.
А хто його зна.
Нічого страшного. Воно на чистоту не влияє. Електрика закрита була така, да?
І сміття практично. Конечно, чашечку не відбирає. Ну, вже мішок добиваємо. А от тут ще один. Це ще раз перепустить. Це зернова віялка. Вже довіяли.